Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! В одному з минулих відео розповідав про те, що настоятель найбільшого в Чернігові храма всіх святих Чернігів, землі Чернігівської протоієрей Петро Казновецький звернувся публічно до предстоятеля УПЦ з вимогою вийти з Російської православної церкви, так як УПЦ, ну, я завжди про це казав, являється просто канонічним підрозділом Московського патріархату і не більше. І тут же кинулись полчища буквально МПшних зомбочентів на тушення пожару. Ну, наприклад, ось <laughs> в Фейсбуці під дописом про це Суспільне Чернігів такий собі Сергій Березний написав: «В Україні немає МП, автор тупить». Ну, прийшлося йому <laughs> сказати, що все ж таки, мабуть, воно є, раз настоятель великого храму протоієрей про цю проблему вже просто прямо пише. Оцей Сергій Березний заявляє: а що, один настоятель храму це щось значить? В УПЦ тисячі храмів і 6 мільйонів вірян УПЦ, ну і так далі і тому подібне. Все це безграмотно, все це в бидло стилі, такий, знаєте, бидло стайл улюблений в УПЦ, тому що, ну, нормальних там людей стає все менше і менше. Вот. І тут же згадки і про Петра Порошенка, і його буцімто якісь злочини, про оці всі там болгарки, оці всі отжимання там і так далі і тому подібне. Ну, краще оборона — це напад, як відомо. Да? І тут же ж і власне, в Ютубі теж цікаві досить такі коменти. Наприклад, такий собі людина під ніком Жук-Жук написала: «Для чого слушать його, хто він такий, УПЦ давно відділена від РПЦ, чого він причепився до Онуфрія?» Ну і справді, чого він причепився до Онуфрія? Прийшлось нагадати, що це протоієрей, настоятель найбільшого на Чернігівщині храм і так далі. Людині прийшлось це все розповісти. Далі якась така собі Світлана, що це за священник? УПЦ давно вже відійшла від РПЦ. Ну, десь в їхній там паралельній реальності у них так справді і є. Ну, тут самий, мабуть, найкращий <laughs> коментар, <clears throat> така собі Світлана Різун пише: «У нас нет, уважаемый, московского патриархата». Ну, прийшлось написати: ну так приїдьте в Чернігів і розкажіть, будь ласка, це цю Петру, настоятелю найбільшого на Чернігівщині храмового комплексу, бо він, схоже, думає, що є у нас московський патріархат. Вас, я думаю, він послухає. Вам, скоріш за все, вдасться відкрити очі цьому протоієрею. Знаєте, виявився один такий якийсь протоієрейчик, тупенький, який от, ну, не розуміє, що немає нічого такого, а от в отца Петра є. І от що вона відповідає. «Отец Петр об этом осведомлен лучше вас. Вы выполняете заказ и использовали это заявление в своих целях. Думаю, что на обывателя в лапках сойдет, но не для верующих и думающих людей. Спаси вас, Господи.
І в мене припущення, раптом пише пані Різун на українській мові, що отець Петро не в курсі, що ви використали заяву. Це пише, нагадаю, не тільки віруюча, а й думаюча людина. Ой, прийшлось цій думаючій людині нагадати, що це публічна заява, публічні заяви використовує всі, хто хоче. І, до речі, я цю заяву взяв з сайту Чилайн і залишив посилання на оригінал в першому закріпленому коментарі. Я завжди це роблю. І от тільки оце ще не від, як би сказати, не відзвучало. І тут тадам, звернення священнослужителів Сосницького благочиння Чернігівської єпархії до предстоятеля УПЦ Блаженнішого Онуфрія. Ваше блаженство, на нашу думку, настав час розірвати зв'язки з церквою, яка підтримує та благословляє війну і вбивства українців, сіє смерть, а не дає життя. Ми рішуче заявляємо, що відтепер РПЦ не є для нас братньою та дружньою церквою, і ми не хочемо бути разом в одній помісній церкві. Ми хочемо бути по-справжньому незалежною церквою від релігійного центру в Москві. Просимо вас, ваше блаженство, також публічно та офіційно заявити про вихід УПЦ зі складу РПЦ, про розірвання з цією церквою будь-яких стосунків, про вихід українських архієреїв зі всіх структур РПЦ, синодів, соборів, богословських комісій і так далі. Ми також хочемо, щоб ви дали сувору оцінку тим священикам і архієреям УПЦ, які сприяють окупаційній владі в українському Криму та на Донбасі. І тут підписалися 8 настоятелів церкви цього Сосницького благочиння. І бачите, що ж робить оцим нашим бідолагам. Я, до речі, Сергію Березному скинув ссылку, я написав, та не один настоятель храму, ось ще в УПЦ декілька настоятелей заявили <clears throat> про це саме. І, власне, нашим славним зомбаченькам, і оцій пані Жук-Жук, чи пану Жук-Жук, ну, істоті Жук-Жук, значить, Кирил не має права знімати священників УПЦ, що ви мелите, що це за священник, УПЦ давно вже відійшла від РПЦ, пише там пані Світлана. Для чого слушать його, хто він такий, УПЦ давно відділений від РПЦ, що він причепився до Онуфрія. Так от, і ще майже з десяток протоієреїв заявили, що все це виявляється просто-напросто брехня і теж причепилися для чогось до Онуфрія. Чого вони причепилися, як ви думаєте? І я завжди казав, що брехнею можна, знаєте, весь світ обійти, але на те саме точне місце ви і прийдете. І люди, хто із Сосниці, пишуть в коментарях, що вони ж нам десятки років брехали про те, що вони не мають ніякого відношення до Московського патріархату, що вона українська церква, незалежна. Вони викручувалися як вужі на сковородки. От весь час якісь брехні. От ви, та ви не знаєте, що вже Онуфрій заявив, що він не підтримує цю всю військову операцію, він це все засуджує. От десь там вони зібралися і приймали якісь там рішення, що вони вже вийшли з РПЦ, і тут виявляється, що 10 поважних протоієреїв Чернігівської області заявляють, що нічого цього не було. Виявляється, що все це повна брехня. Уявіть собі, вся ця брехня розкрилася. І що ж їм робити далі? Всі радять переходити до ПЦУ. Ну, я не знаю, це їх особиста справа, у них є, власне, своя думка. Я думаю, що якщо вони не хочуть переходити в ПЦУ і не хочуть залишатися в УПЦ, то, можливо, їм треба звернутися до Вселенського патріарха, щоб він тут прислав свого якогось представника і створити тут якусь, я не знаю, ставропігію Вселенського патріарха чи щось таке. І от почать переходити парафіям з Московського патріархату. От найбільший храм Чернігів всіх святих, туди може війти, може туди ввійти Сосницьке благочиння в повному складі. І я думаю, що цей процес буде досить величезний і потужний, і через буквально короткий час ми будемо мати в Україні ще одну церкву, підпорядковану Вселенському патріарху, яка буде налічувати багато тисяч парафій. Це я вам точно кажу, тому що зараз виникла така ситуація, що ПЦУ з різних причин не може об'єднати ці парафії УПЦ МП. З різних причин вони не хочуть йти до ПЦУ. Якось ми про це поговоримо, ну, як кажуть, здогадайтесь чому. І залишатися там вони не можуть. Тобто виходить така собі революційна якась ситуація, їм нікуди діватись, але я думаю, що, можливо, вони це відео почують, а можливо, вони вже й самі вирішили, що як в цьому випадку їм правильно робити. Просто треба звернутися до Вселенського патріарха і ввійти в якусь таку ставропігію до тих пір, доки не наведеться якийсь порядок взагалі в цілому в православ'ї в Україні, і тоді можна створювати вже якусь одну єдину православну церкву. От, власне, такі у нас новини. Миру, щастя, добра вам і Божих благословінь.